Військового, який втратив ногу на війні, списали через вагітність. Так, саме через вагітність. Вітаю вас, шановні друзі. Дуже багато ми з вами розказуємо про виродків із Т Ц К, які порушують закон, які викрадають людей на вулицях, б'ють, катують, вбивають людей в Т Ц К. Але дуже мало ми говоримо про людей, які несуть іще більшу відповідальність за всю цю утилізацію українців, а саме лікарі В Л К та МСЕК. Тому що саме вони дають останню так звану цю резолюцію на те, відправляти людей на війну чи не відправляти. І саме вони відправляють на фронт людей з хронічними захворюваннями, інвалідів, багатодітних, абсолютно всіх. І ось до вашої уваги чергова історія про беззаконня В Л К та МСЕК. Розказує її військовослужбовець Айдару Станіслав Дегтяр. Він втратив на війні ногу і списувався зі Збройних сил України. І от він каже, що весь оцей процес – оце справжній плювок в обличчя всім військовослужбовцям Збройних сил України, які захищають зараз нашу батьківщину. Тому що, каже, по-перше, сидять оці наглі морди за столами, які поняття не мають, що таке бути на фронті, і починають тобі розказувати, а принеси оцю справочку, а доведи, де саме ти отримав поранення і так далі, і тому подібне. І вже коли він зібрав всю цю купу справок, ось що йому написали у висновку. Невропатолог написав, що у нього скарга на відсутність нижньої лівої кінцівки. У людини немає ноги, а йому пишуть скарга на відсутність. Тобто це ще не доведений факт, це ще треба розібратися, провести там комісію, спеціальні досліди, щоб довести, що дійсно у людини немає ноги. Він просто поки що скаржиться на те, що у нього немає ноги. Ну але те, що написав хірург, це взагалі просто шедевр. Хірург його списав за статтею, яка означає вагітність. Відео цього військового я опублікував на своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ви тільки уявіть собі, настільки цим всім тваринам із В Л К абсолютно плювати на українських військових. Їм абсолютно плювати, де отримав поранення цей військовий, яке там у нього поранення. Їм головне, щоб своєчасно баблішко падало на кишеню, а все інше їх не цікавить. Отакі от вони, єдині українці.